Якщо пекло знаходиться буквально в центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися у цілком матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа знаходиться у вашому тілі, і тіло – це матерія. І якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує. Вона мучиться, а тепер уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі, в пекло, де температура досягає 6000 градусів, якщо душі буває некомфортно у вашому тілі, і можна сказати в раю, тому що Бог спочатку землю зробив раєм, то як їй буде в пекельному пеклі? Саме Бог визначає, де ваша душа перебуватиме, і як Він зараз визначив, щоб ваша душа перебувала у вашому тілі, також Він може визначити, щоб ваша душа була в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може убити, а бійтеся того, хто може і душу, і тіло занапастити в гієні.